То як залишатися із світлом і бути незалежним від енергосистеми? У скільки стане встановлення сонячних панелей і наскільки вони ефективні, з'ясовував Володимир Миколайчук.
Коли зникає електроенергія, автомат автоматично переключає, мені нічого, ну, нікуди не треба бігти, воно все робить автономно.
Ось так виглядає пульт управління гібридних сонячних панелей. Займає місця мізер, а в сонячний день на 80% перекриває потребу в електроенергії міні-крамниці та цілого будинку, каже Павло.
От на цьому екрані ми бачимо, що сонячні панелі повністю перекривають живлення магазину. Зараз магазин споживає біля 7 кВт, станція генерує скільки, скільки споживає. Тобто тут таке налаштування стоїть.
Сонячні панелі встановили на даху. Використовують їх навіть коли є світло, щоб менше платити за електроенергію. Коли живлення немає, а сонце ховається за хмарами, виручає потужний акумулятор, заряджений до того завдяки панелям. Картина ідеальна, якби не вартість цих панель. Павлові усе обладнання стало у 650 тисяч гривень. Проте вже підрахував, стільки ж витратив би за 2,5 роки користування генератором.
На заправку от генератора ми підраховували, в місяць йшло десь приблизно 20-25 тисяч гривень. Ну, це дуже багато, плюс шум.
Експерт-енергетик Дмитро Сакалюк наводить цифри. Вартість 1 кіловата електроенергії, виробленого панелями, 1,5 гривні, а в генератора через високі ціни на пальне до 40. І ціни на бензин і дизель зростають.
Сонячна станція буде працювати вам і забезпечити вас електроенергією наступні 20 років. Це така довготривала інвестиція в майбутнє і в свою енергобезпеку. Якщо говорити про генератор, то зазвичай він пропрацює 3-4 роки і потребує капітального ремонту.
В умовах відключень для приватних будинків найкраще підійдуть гібридні сонячні системи. Коли є світло, вони заряджають акумулятори, а під час блекауту напряму живлять оселю. Мінімальна ціна за таку систему, яка забезпечить базові потреби родини – 240 тисяч гривень.
Немає електрики, немає сонця, блекаут, і у вас є там 5 кВт акумуляторна батарея, образно споживання вашого будинку там 500 Вт в годину, такий комплект десь забезпечить автономність у вас будинок в районі там 8-9 годин.
Можна також збільшувати потужність панелей, а отже і час, наскільки вистачить світла. Павло вже планує встановити додатковий акумулятор, щоб навіть хмарної зими бути незалежним від відключень. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.